Тепер усі почнуть порівнювати твою спадщину з Флойдом Мейвезером. Як ти вважаєш, чи можна зараз порівнювати твої досягнення з його? Слухай, Флойд був величним у свою епоху, я величний у свою. Немає потреби порівнювати мене з Флойдом чи Флойда зі мною. Твоя впевненість зараз на зовсім іншому рівні. Чи можемо ми побачити тебе у напівважкій вазі? Ні, ми не будемо підніматися настільки високо. А чи розглянув би ти варіант повернутися у категорію 70 кг і зустрітися з Енісом, бійцем, який готував Канело Альвареса до цього бою? Ні, я не збираюся спускатися до 70 кг. Ти говорив, що тебе били сильніше, а цей бій виглядав легко. То на якому місці він серед твоїх найважчих суперників? Я зовсім не кажу, що це була легка ніч, це не було легко. Просто збоку могло так виглядати, але легко точно не було. І він, безперечно, на вершині серед тих суперників, з якими я зустрічався. Чи ти відкритий до реваншу? Я відкритий до будь-чого. Як я вже казав, зараз я відпочину, насолоджуся перемогою зі своєю командою. Через 2 тижні в мене день народження, я вже старію.